Привет всем, кто смотрит мой канал по Т-16. Так, що я хотів сказати, значить, <clears throat> по поводу нагрева и прокачки масла. Тут може возникнуть якісь вопросы. Ну, це, в принципі, не тільки Т-16 касається, це практично всіх дизелів касається такий вопрос. Попробую вкратце так объяснить. Сейчас попробую, це сутки простояв трактор. Ну, не сутки, ніч почти простояв трактор. Сейчас я його буду заводити на холодну, без прокачки, без нічого. І подивимося, які показателі на самому датчику давления, як происходит давление. Так, сейчас я пройду в салончик. Так, опачка. Так. Ось о, датчик давления. Сейчас так, чтобы удобно. Так, сейчас я завожу дизель. Це він простояв, ну, всю ніч на холодну, без прогріва, без нічого. Хочу показати, як реакції стрілок на масло на двигателі. Так, все, завожу. Чорна стрілка — це давление те, що йде тут центрофуги. Біла — це сама стрілка на двигатель, на давление. Це завівся трактор. Отак давление, це на холодну. Це на холодну, двигатель так работает. Давление тройка на холодну, а до центрофуги йде почти 5,5. Ну, там вже тут один клапан виставляється давление. Так, сейчас я заглушив. Понятно, що давление впало. Ну і тепер я виключу камеру і попробую произвести запуск десь через час. Двигатель то холодний, ну я прогрію масло і прокачаю його перед запуском насосом прокачки масла. Так, ще хочу показати, як на холодну вращається турбіна, коли двигатель холодний, масло холодне. Допустимо, зараз виходить ракурс, видно через глазок саму центрофугу. Ось очки. Зараз заведу двигатель і покажу, як вона медленно вращається.
Так, иду заводить дизелек. Так, газулька, нейтрально есть. А тепер зараз подивимося, як вращається турбіна. Ну і видно, що вона вращається, але не дуже швидко. Так. Все, заглушу я зараз дизель. Заглушив. Ну, турбіна, понятно, що встановилася. Ну, а тепер жду, поки прогріється масло. І потім на гарячу з маслом заведу і покажу, як далі все відбувається. Ну, це пройде десь полчаса мінімум. Так, пройшло время, часа 4, наверное, десь. Зараз я відключаю тену. Ну, тена в мене десь минут 20 була включена. Так, зараз. Так, відключаю тену. І температура в нас на поддоні. Так, що це у нас так? Ну, всередині тут 10 чи 11 градусів, якби. І не тепло, і не холодно. Зараз на поддончику, що у нас тут покаже воно. Так. Ну, масло, скажімо так, ну не масло, поддон. Так, ага, так ось. 60 градусів. 60 градусів. Так. Ну і зараз попробую заводити дизель з прокачкою. Ну, прогрев вже произошов. Це теж якби двигатель холодний. Зараз я буду прокачувати насосом і заводити. І подивитися, як реагує на это все стрелка давления. Давление, конечно, поменяется по-любому. Буде сразу намного більше, то що масло тепле. Вроде парадоксально, чим тепліше масло, тим менше давлення. Ну, при холодному двигателі тут все наоборот. Если двигатель нагревается, масло нагревается, то, конечно, давление падает. Но если двигатель, скажем так, в данном случае холодный, а масло горячее, то давление будет подниматься. Так, сейчас завожу. Так, прокачечка пройшла. Так, і тепер завожу.
Оце зараз на даний момент це двигатель холодний, но масло тепле. І произвел сразу прокачку мотора. Давление четверка. І понятно, що трошки впускатиметься. Так. І тепер покажу, як вращається сама турбіна. Як сама турбіна вращається. Ну і такі обороти, що її практично не видно, що вона вращається. Ні, її так погано видно. Я то бачу, що вона вращається, вона дуже-дуже швидко вращається. Це виходить, що? А, не видно, дуже погано. Ну, це виходить, що? Що якщо масло гаряче, но двигатель холодний, ну, с прокачкой масла, соответственно, то турбина сразу начинает работать и хорошо сепарирует масло. Соответственно, сразу хорошо очищает масло от всяких примесей. Так, ну це познавательне відео. Я думаю, що це може комусь полезно буде. В принципі, звісно, да, масло, якщо тепле, то і заводить намного проще. Ну, на цьому все. Спасибо всем за внимание. Всім самого найлучшого. Бережіть себе, бережіть близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найлучшого. До свидания.